Добрий день.
Привіт.
Пробийте оце, будь ласка.
Так, дякую, зачекайте. З вас 1500, картка, готівка.
Кредитка.
Добре, зараз. Так, з вас буде знято додатково 1%, нічого ж.
А, не треба.
Окей, як будете платити?
Ну, кредиткою, я ж казав.
Окей, тобто ви згодні сплатити додатково 15 гривень?
Ні.
Гаразд, думаю, тоді нам потрібно знайти інший спосіб плати.
А, ні, ви, мабуть, не зовсім зрозуміли, тож давайте поясню. Я хочу сплатити кредитною карткою, але без якоїсь там доплати.
Добре, ви ж розумієте, що я буквально це не контролюю.
Та в сенсі, просто не додавай і все.
Термінал. Це відбувається автоматично.
Та мені байдуже, автоматично воно чи ні, просто не роби і все.
Гаразд, ви, мабуть, не знаєте, що таке автоматично. Я не можу на це повпливати, це поза моїм контролем.
Та ні, ви можете. Ну, ви ж той, хто вирішив здійснити транзакцію, тож просто вирішіть не додавати доплату.
Добре, тоді я збираюсь прийняти рішення задля вас.
Круто. Чудово.
Я вирішую за власною волею взяти з вас 1% доплати. Тому що я жадний прижадний, скупердяй.
Це неприпустимо. Просто неприпустимо.
Доки ви не знайдете іншого шляху заплатити.
Взагалі так. Так, я можу знайти інший спосіб сплатити.
Добре, чудово, крутяк.
Круто. Ідеально. Тож ми обидва будемо щасливі. Я знайду, як заплатити, ти погодишся на мою платню, піду-ка я виконувати свій план.
Оу, скоро побачимось.
Так.
Чудово.
Ага.
Привіт.
Привіт. Прийшов завершити оплату.
Чудесно. Як хочете сплатити?
Готівкою.
Добре.
Скільки ти там казав?
1500.
Точно. Ага, саме 1,5. Ось вони, не соромся, перерахуй.
Ви не посмієте.
Не посмію що, заплатити грошима? Ви ж тут наче приймаєте готівку. Так, клас. Ну, якщо ви не хочете перевіряти, то я, мабуть, просто візьму це. Дуже дякую. О, до речі, поки не забув. Зараз. Так, 1, 2, 3, 5, 10, 15. Ага.
Один відсоточок чайових. Гарного дня!
Привіт, друзі! Дякую за перегляд. Такий придурок. Обов'язково підписуйтесь, більше відео десь тут.
Передумав, я не заслужив ти чайових.
<laughs> Боже. Все це.
Бувай!
Я вже не витримую.